І я от пам'ятаю цю всю історію. Я впевнена, що ви теж зараз згадали, коли там батьки говорили, да я ж для тебе там. Почекай, а ти мене спитала чи спитав, що реально для мене буде добрим? І я впевнена, що от ті, хто зараз там двадцять сім, тридцять п'ять і старшенькі рочків, у вас була та сама історія, коли в ваших стосунках там, між вами і батьками закривалася тільки функціональна частина. Тому що стосунки складаються з функціональної і нефункціональної частини. Функціональна – це фізично, да, поїсти, поспати, одягнути, функціональна. І нефункціональна, тобто емоційна частина. І в більшості випадків оця нефункціональна частина не закрита у вас, у дорослих, відповідно, то як ви можете цю нефункціональну частину, а вдячність відноситься до нефункціональної частини, як ви можете закрити її у дітей? Це логічно, що у вас дитина буде невдячна. Тому почніть знайомитися з собою, своїми почуттями і емоціями, почніть закривати їх, вчіться вдячності, в першу чергу до себе, почніть ставити себе на перше місце в своєму житті, не жертвувати, тому що жертовність – це ніколи не про якусь благодать.